Олімпійський ще закритий для гостей, а під ворітьми вже натовп охочих туди прорватися.
Ну там можно проходить, вот там вот. А тут нельзя.
Біля кас із квитками мінімум по вісімсот гривень студентське зібрання. У молоді своя каса. Перепродають запрошення на шоу, які у вишах їм дали безплатно.
Да, давайте по двести один.
По сто. У вас один всё?
По сто мало. У меня два билета.
На що ж готові проміняти Олімпійський?
Может, пальто какое-то на зиму там.
Да так просто на жизнь. Пускай будет понемногу.
Приятного просмотра вам.
Здравствуйте.
А ну скажи. Януковича.
На Шакиру посмотреть. Виступ Шакіри, тут же все.
Та перше, що побачили, напівоголених активісток Фемен. Ті у своєму репертуарі поперед всіх артистів прориваються на сцену перед самим відкриттям. Вони проти євро. Потім на поле виходять три з половиною тисячі українських танцюристів і циркачів. У розпалі шоу майже за годину приходить президент. Перед його виступом лунає гімн.
Президент України Віктор Янукович. Дорогі співвітчизники!
Президент виголошує довгоочікуване.
Олімпійський стадіон відкрито!
Публіці ще раз вмикають гімн, і шоу продовжується. У небо летить євром'яч, і на стадіоні стає по-справжньому гаряче. Палає частина олімпійського покриття прямо над віп-зоною. Це перестарались піротехніки. Шматки розплавленої пластмаси падають на новенькі бігові доріжки. Утім, шоу не зупиняють. Куди там? Люди в очікуванні зірок на сцені, наче Віагра в новому складі. Ані Лорак, Гайтана і Таїсія Повалій. На трьох розділили одну пісню.
Напевно, потрібно міняти вже щось в своєму репертуарі, в своїх е, е, сценічних образах, тому що просто стояти на сцені і співати.
Не встояла просто на сцені найочікуваніша гостя свята колумбійська поп-діва Шакіра. Під сцену до Шакіри збігаються фанати, утім не з трибун. Роздивитись зірку зблизька дозволили лише обраним учасникам святкового шоу.
Які добре себе поводились на репетиціях, які не запізнювався.
Найзразковішим Шакіра влаштовує майстер-клас. Не пасуть задніх і на трибунах.
Она зашла в стадион, потому что, когда было открытие Донбасс-арены и выступала Бейонс, это небо и земля. Шакира просто ее затмила своим выступлением.
Під завершення свята на Олімпійському грандіозний салют. А вже одинадцятого листопада тут пройде перший матч. На арені зіграють Україна з Німеччиною. Юлія Фінгарет, Юрій Білісевич, П'ятий канал.